Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Всіх вас рада бачити і чути. Дякую всім новим підписникам, гостям мого каналу, кому цікаве моє відео, хто мене коментує і хто мене дивиться. Сьогоднішнє відео буде не інформативне. Я хочу просто поділитися з вами моїми новими знахідками і старими знахідками, які я відшукала в своїх коробках. Сьогоднішнє відео буде чергове присвячено моїм чашкам-гігантам. Буде фігурувати дві чайні пари великі і три штучні вироби трьох українських заводів, а саме Полонне, Довбиш та Городниця. Розпочну я свій огляд з ось цієї чашки, великої чайної пари, вірніше так скажімо, Довбиського фарфорового завода. Ми бачимо, що такий малюнок досить таки поширений і називаю його класичний малюнок, це горох. Великий червоний горох на білому фарфорі. Чашка дана величенька, вона приблизно десь 350 має мілілітрів. Бачимо, що тут горох іде великий червоний на білому тлі, плюс золоті такі горошинки, відводка понизу йде по золотом, та відводка всередині чашечки також такою вузенькою стрічкою. Фарфор тут не товстостінний, можна назвати його тонкостінним фарфором. І якщо глянути на клеймо, то стоїть оце клеймо Довбиського фарфорового заводу. Це іде у нас другий сорт, восьма група складності, і ціна цієї чайної пари в свій час була 1 карбованець 40 копійок разом з блюдцем. Таке клеймо, я думаю, що ця чайна пара десь виготовлена в 70-х до середини 80-х років, тому що золото, як то кажуть, не жаліли для оздоблення таких своїх виробів дане підприємство. Блюдечко тут також величеньке, таке 12 сантиметрів в діаметрі воно, те ж саме клеймо, але без ціни. Ціна, як ми бачимо, є на цій чашечці. Ось такий перший предмет я хочу вам показати. До речі, оцей малюнок горох, казалось би, на перший погляд, що він такий простоватий, однак його досить таки складно, таким малюнком досить складно оздоблювати свої вироби. Він переноситься на трафарет, і, як писали майстри підприємства, що потрібно мати дуже велику швидкість, тому що настільки автомат працює швидко і досить міцно треба притримувати до трафарету сам виріб для того, щоб малюнок вийшов Досить таки гарним. Слідуючу чайну пару, яку я вам хочу показати, це ось таку. Знавці фарфору знають, що ця чайна пара, вона із набору «Яблуко» Полонського фарфорового заводу. До речі, у мене йде сам чайник в посилці та друга чайна пара, так що я вам в цілому покажу вже цей набір. Цей набір дуже полюбився нашими українськими поціновувачами фарфору. Він завжди був досить таки популярним, і кожна господиня мала за щастя мати його в своїй сім'ї. Чашка досить таки величенька. Це фарфор тонкостінний, якщо ми бачимо, досить таки непогано світиться, бачите? Даний виріб багата позолота безпосередньо, як іде по всій формі чашечки, бачимо таке червоне криття, плюс оздоба така у вигляді яблука жовтого з підрисовкою позолотою, червоним та сірим кольором. Ціни тут немає, клеймо тут другий сорт і клеймо таке, я думаю, до середини 80-х років, не пізніше. Широка стрічка всередині чашки йде, і також оздоба позолотою йде на ручки. Я хочу зазначити, що оця оздоба повздовжня позолоти на ручки, вона досить таки доречна. А от що стосується зверху, я вважаю, що це не досить доречно, тому що коли ти береш верхнім пальцем, отак от користуєшся, вона завжди буде витиратися, що має місце і в даному випадку. Справа в тому, що саме по собі, бачите, непогане збереження позолоти йде як всередині, так і по всій формі чашки. А от що стосується ручки, то вона має досить таки уже на верхній частині ручки досить таки непривабливий вигляд. Сама форма досить така цікава, куляста форма даного виробу, нестандартна, не часто зустрічаєш таку форму на фарфорових підприємствах. Йде ось таке красиве блюдце, бачите, яке гарне. Також криття, позолота і оздоба у вигляді яблучка. Дуже гарний виріб в завершеному вигляді, в наборі досить таки гарно виглядає. Приблизно десь 350 мл має оця чайна пара. Далі будуть йти окремі предмети, штучні. А саме ось таку чашку я хочу вам представити. Це Полонський фарфоровий завод. Це старе клеймо. Ми зараз впевнимось на ньому, коли поглянемо. Ось, бачите, таке клеймо ставилося Це клеймо 60-х, 70-х років, другий сорт, і ціна всього-навсього 65 копійок. Півлітра рідини поміщається в дану чашку. Хочу зазначити, що взагалі підприємства, як вже я раніше говорила, підприємства фарфорові дуже полюбляли виготовляти такі вироби, тому що чашки велетні, особливо вони користувались популярністю, тому що насамперед для сільських верств населення, як кажуть, сюди як налєш того ж самого молока чи чаю, то й нап'єшся відразу, а не отими мініатюрними 200-мілілітровими чашечками або чайними парами сервізів, за якими треба було тільки спілкуватися і при якихось застіллях користуватися такими речами. А це щоденно такі чашечки були досить таки популярні. Як ми бачимо, форма досить таки цікава, нема жодної оздоби позолотою на ручці, що досить добре. Є оздоба тонкої стрічки по обідку верхньому, також штамп золотий в вигляді листочків. Це деколька, деколька така розповсюджена, такі голубі квіточки. Я вже вам якось показувала такий вид деколі у мене був на чайних, верніше, на кавових парах з ручною підрисовкою ось такою позолотою по цій гілочці голубих квіточок. Ось така у мене третя чашка велетень є. Так, з полонним довбишем закінчили, переходимо до городниці. Зверніть увагу на оцю чашку, 0,5 мл рідини поміщається. Такий малюнок був досить таки розповсюджений. Форма та ж сама у чашки, що була і в попередньому. Бачите, ручка та сама. Хто розробив цю форму, я не знаю. Такий вигляд малюнку, як на даній чашці, не знаю, хто розробив, однак вона була досить таки розповсюджена. В даному випадку тут напівкриття червоною фарбою, я ще бачила зеленою та голубою. Клеймо стоїть ось таке, вартість, це перший сорт, вартість 85 копійок, і це було останнє клеймо Городницького фарфорового заводу. Таке клеймо ставилося починаючи з 70-х років і до до 2000-х, по 2000 роки до закриття даного підприємства. Однак, в зв'язку з тим, що тут є позолота, можна зробити висновок, що це не пізніше 80-х років дана чашка була виготовлена. І завершувати свій огляд я буду ось такою чашкою півлітровою, також Городницького фарфорового заводу. Така чашка не часто зустрічається на торгових площадках в Україні. Те ж саме клеймо, тільки тут уже другий сорт. 55 копійок ціна. Це деколь в чистому вигляді. Тут є тільки стрічка позолоти по верхньому обідку і оздоба у вигляді такої декольки цікавої іде тільки з одного боку, як ми бачимо. Ось такі 5 чашок велетнів з'явилось в моїй колекції. Я ще раз кажу, дещо я купила, а дещо відшукала в коробках. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось, прокоментуйте, поставте вподобайку і, звичайно, підписуйтесь на мій канал. Всім щастя, миру і добра бажаю я вам і до нових зустрічей на моєму каналі.